Вітання всім підписникам каналу. Не планував я ще починати робити відео, але деякі обставини, про які я, можливо, пізніше розповім, змусили мене все ж почати це робити. Загинається канал, на якому майже 60 тисяч підписників, і, скоріш за все, це неправильно. Мої друзі мене переконали, що треба починати щось робити, адже ми не сидимо, склавши руки під час війни. Це наша фірма HechAutomobileGmbH, так називається. Можливо, у когось виникне справедливе запитання, а що ти там робиш, чому не на війні? Ну, це може запитати тільки той, хто нічого не знає, тому що моя хата з краю, принцип не наш. Ми працюємо, працюємо для досягнення перемоги, прикладуємо зусилля, наскільки зможемо. Скажу вам, якби ми з початку війни кинули фірму на призволяще, то це не так просто. Кожен місяць набігає велика сума, якщо нічого не робиш, скажімо, ну, мінімум 5 тисяч євро починає висіти боргу над фірмою. Все, що надбано багатьма роками, треба в такому разі повністю перекреслити і забути назавжди, і ще й залишитись в боргах. Тут нема такого варіанту, що фірма завтра припинить роботу і нічого не потрібно нікому платити. Будуть рости борги, це звичайна ситуація, іншої тут не буває. От, тому працюємо, пересилаємо багато автомобілів для ЗСУ за власні кошти. За власні кошти шукаємо їх, привозимо їх сюди на фірму. Пізніше шукаємо варіанти доставки автомобілів до України, також за власні кошти. Під час нульового розмитнення це сягало і тисячі, і більше доларів за кожен автомобіль. Далі ці автомобілі привозились до Ковеля і також за кошти фірми готувалися і відправлялись для ЗСУ. Не тільки, до речі, автомобілі, багато чого пересилали. Зараз почали пересилати старлінки. Ось, до речі, черговий Starlink, який готується зараз для відправки в Україну. Той, котрий я показував в самому відео про EcoFlow Delta 2, вже в Збройних силах, вже на службі. Щомісяця фірмою взято зобов'язання відправляти по такому Старлінку для потреб Збройних сил.
Коротше кажучи, не сидимо на місці, робимо все можливе і надалі також не збираємося припиняти допомогу. Буду знову відновлювати на своєму каналі автомобільну тему, буду показувати вам автомобілі, які є в даний час, актуальні, пошкоджені і цілі. Будуть цікаві варіанти. Почнемо з BMW 5 серії. Тільки но приїхав на стоянку отакий бюджетний кросовер Hyundai Kona гібрид. Ну, тут він не заряджається від розетки. Це гібрид, який тільки накопичує енергію від гальмування. Ну, це буде предметом наступного відео. Цього разу актуальна для покупки, тільки но вчора приїхала до нас на стоянку BMW 520 Sportline. 140 кВт 2-літровий дизельний мотор. Це далеко не базова версія. Даний автомобіль аварійний, має пошкодження, хоча ще й пересувається на своєму ходу. Віз для показу її сюди, до хати. І зараз я вам її трошки покажу. Підемо навколо. Почнемо з зовнішнього стану автомобіля. Ліва сторона, сторона водія, абсолютно ціленька. Я завжди показую в такому ракурсі машину, в якому сам хотів би побачити. Отак вздовж, якщо є якісь дефекти, паркувальні вм'ятини, невеличкі пошкодження, завжди буде видно. Коли автомобіль показувати отак, в профіль, то нічого там не побачиш. Автогендлери зазвичай так і показують, в тому ракурсі, в якому машина максимально гарно дивиться. Але моє відео якраз для того, щоб мати повну уяву про стан автомобіля. Ліва сторона не тронута, нічого не пошкоджено, за виключенням заднього бампера. Отут є пошкодження зліва. Кришка багажника ціла, дах також цілий, пошкоджень градом немає. Правий стопач пошкоджений, як бачите. Бампер з правої сторони пошкоджений також. Крило зам'яте. Зараз показати треба з усіх сторін. Заднє крило праве. Тут воно підклеєно скотчем. Колесо стоїть також нерівно, як бачите. Удар пройшовся от сюди. Колесо оригінальне, ніхто не міняв його. Получило по колесу і рычаги повигинало, чи рычаг. Воно стоїть по центру, але воно стоїть боком. Воно стоїть Отак стоїть наклонене. Зараз покажу, як виглядає зсередини, відкривши двері. Тут можна менш коментувати, більш подивитись. Ну, от тут є вм'ятина, тут є горб. Далі туди нічого не пішло. Воно отут посередині закінчується цей горб. Йдемо далі. Двері. Двері по бажанню. Можна робити, можна замінити. Задні праві двері, передні праві так само вони робляться, але повністю продерто. Крило переднє праве, отак от зам'яте. Зараз покажу з усіх сторін. Тут навіть капот дістало в одному місці трохи. Зараз я відкрию капот, напевно, буде більш видно. Давайте подивимось під капотом. Нічого тут, звичайно, ніхто не прибирав. Де це пошкодження? Трошечки буквально дурниця на капоті. Найцікавіше буде тим, хто займається битими машинами, подивитися тут справа. Тому що тут номер кузова, там все ціле, нічого там не загнуто. Зараз покажу, як воно виглядає. От там, де фара кріпиться, трошечки ця деталь підігнута мінімально, але в основному тільки крило праве. От так зверху виглядає. Коли закриваєш капот, всі зазори, все на місці. Тобто лонжерон не пошкоджений, нічого там, фартух той не пошкоджений. Радіатори, все ціле, абсолютно все ціле. Фара, бампер. Ну, а там, де кріпиться фара, все воно робиться, нічого там до заміни немає. Колесо, праве колесо. Теж воно, по-моєму, да, тут замаленький зазор. Отак воно взад пішло трохи, також рычаг підігнутий. Диск алюмінієвий теж пошкоджений, як бачите, тут є знак від аварії.
Йдемо далі. Решітка також пошкоджена. Тріщин немає, але отакі знаки треба праву ноздрю замінити. Що тут у нас? Ага, це заміна масла. 11 місяця 22 року 167 тисяч було. 2000 машина проїхала на оливі. Також замінена охолоджуюча рідина. Послухайте роботу двигуна. Ніби ніде не гонить мастило. Відкрию, кому цікаво, кришку клапанну. Нічого немає, але якби було, то це зовсім не обов'язково картерні гази. Це перевірка часів Жигулі. Ну що, тут запитань немає, можна зачиняти той капот. Якщо комусь треба буде щось там детально показати, можна буде зробити це окремо. Давайте тепер покажу всередині стан автомобіля. Перш за все, карта водія. Всі ці деталі виглядають, як бачите, непогано. Машина не заїжджена, не зношена. Так виглядає кермо. Покажу сидіння водія. Як бачите, повністю електричне. Доволі непогано виглядає машина всередині. Якщо когось зацікавить, можна буде більш детально показати. Але на 169 тисяч це є стан дуже і дуже класний. З того, що я спостерігаю, не по місту накатано 169 тисяч. Це виключно на далекій дистанції зроблений пробіг. Автомобіль не виглядає на зношений. Давайте підемо по опціях. Як я вже говорив, це версія Sportline. Електричні, звичайно, електросклопіднімачі, Складні зеркала електричні. Присутній також і обігрів дзеркал. Є тут цікава функція рекуперації електроенергії, яка при гальмуванні повертається в батарею і таким чином зменшується розхід пального. Задні карти також прекрасно виглядають, як нові, як і проєми. Сидіння ззаді нове, підлокітник задній. Ліва карта також в прекрасному стані. Для можливого покупця цікаво буде подивитися зазори на капоті. Тут зазор ніби збільшений, але насправді це просто крило повернуте вліво. Воно стоїть на своєму місці все. Не вправо, не вліво не пішло, просто крило вниз. Цей зазор абсолютно нормальний. По аербаках отака ситуація. Як зліва, так і справа, так і ззаді, напевно. Так. Всюди однаково. Аербаки вистрілювали. По опціях, звичайно, можна багато розповідати, але це все є в оголошенні. Я поставлю посилання під відео. Загальний стан машини добрий. Машина не зношена. Це основне, що потрібно для можливих покупців, інтересантів. Ходімо, покажу ще стан в багажнику. Кришка багажника тут, до речі, електрична. Відкривається, зачиняється на кнопочці. Все працює нормально. Камера, як бачите, оригінальна камера. Тут складаються сидіння, є фаркоп. Стан покриття тут ідеальний, можна сказати. Нічого не подряпано, ніхто нічого тут не возив. Тут ще якісь деталі є. Не знаю, на що вони потрібні. Аербаки повирізані, хтось положив сюди. Ну, але стан в багажнику добрий.
Тут нічого також не пошкоджено зсередини, не подряпано. Спинки сидінь передніх ззаді не пошкрябані. Тут нічого не поломано. Бумаги на обслуговування, на ремонти, все є тут. Якщо когось зацікавить автомобіль, окремо все покажу. Лобове скло сколів немає. Асистенти тут, бачите, є. Є тут освітлення навколо. Все, бачите, світиться на проємах. Замки покажу. По опціях, кому потрібен автомобіль, достатньо, по-моєму, показати оці всі кнопки. І все буде зрозуміло. А кому він не потрібен, тому він і не потрібен. Я огляди роблю не заради оглядів. Роблю огляди на замовлення, перевірку автомобілів і огляди актуальних для продажу автомобілів. І показую те, що мені хотілося б побачити самому. Такі найцікавіші речі. Більш важливо показати, наприклад, ремінь водія, наскільки він витріпаний, тому що це має повну відповідність зношеності автомобіля. Ну що, починається дощ, напевно, буду закінчувати дане відео. Якщо когось зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, я залишу в описі відео номери телефонів і покажу більш детально те, що вас буде цікавити. Якщо потрібні огляди автомобілів навколо нашого регіону, 97 708, почтовий код тут Бад Боклет. Також телефонуйте, можна буде оглянути автомобіль. Якщо треба буде оглянути автомобіль для ЗСУ, то абсолютно безкоштовно, але шукайте десь, не в великому радіусі. Отож, до наступних відео. Слава Збройним силам ЗСУ! Перемога буде за Україною. Виродки московські виздихають.
Смерть їм, гидотній недонації. До наступних відео.